За словами фахівців, за цією адресою після первинного засмічення може відбутися повторне. Щоб уникнути цього, на вулиці Космічній внутрішньодворову каналізацію промивають спеціальною гідродинамічною машиною. Техніка здатна очистити колектори діаметром до п'ятисот міліметрів.
Створюється через насоси тиск приблизно в сто п'ятдесят кілограм на сантиметр квадратний. І таким чином воно розмиває як жирові відкладення, так і якщо є якісь інші посторонні, постороннє сміття, воно його вимиває, витягує до колодця. Тобто ми проходимо по трубі до наступного колодця і тиском вимиваємо його до того, в якому ми вже чекаємо з вилами.
Найчастіше каналізація забивається після свят або в сезон консервації, кажуть у водоканалі. Саме тоді на колектори максимальне навантаження. Проте є ділянки, де засмічення відбувається частіше, ніж на інших. І це одна з таких. За словами голови О С Б Б, викликати фахівців доводиться щонайменше раз на рік.
Дуже задоволена водоканалом. Коли зазвонюєш на п'ятнадцять вісімдесят, одразу вони отримують заявку. Час, а може дві години, і, і одразу приїжджають.
На промивання труб на цій ділянці знадобилось приблизно півгодини. Після цього фахівці водоканалу вирішили перевірити стан мереж на вулиці Європейській. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.